Сьогодні ми будемо вести розмову про цифроаналогові перетворювачі. Раніше ми вже з вами вели розмову про те, що плата Arduino Uno R три вміє приймати аналогові сигнали на аналогові входи А нуль, А п'ять і перетворювати їх у число з діапазону від нуля до тисячі двадцяти три. Це робиться за допомогою десятибітного аналогу цифрового перетворювача. Якщо ж нам потрібно перетворити цифровий сигнал у аналоговий, то складніше. На платі Arduino Uno R три немає цифроаналогового перетворювача. Для керування яскравістю світлодіоду або швидкістю обертання вала двигуна постійного струму, де потрібен аналоговий сигнал, простіше кажучи, довільне значення напруги з діапазону від нуля до п'яти вольт, ми використовували широтну імпульсну модуляцію ШІМ, яку можна реалізувати на шести цифрових пінах плати Arduino, які позначені хвилястою лінією. Ми також говорили про те, що ШІМ дає нам не чистий аналоговий сигнал, а псевдоаналоговий. Давайте напишемо простеньку програмку, яка на шостий цифровий пін відправить чотири вольти, які згенеровані за допомогою широтно-імпульсної модуляції. Програмно це реалізовано за допомогою оператора Analog Write. Ви пам'ятаєте, що значенню п'ять вольт відповідає число двісті п'ятдесят п'ять. Відповідно, чотири вольти це буде приблизно число двісті чотири. Приєднаємо до шостого піна плати Arduino вольтметр. В Tinkercad будемо працювати, а також і з реальною платою Arduino. І Tinkercad, і на реальній схемі ми бачимо, що така програма приводить до того, що на шостому піні з'являється чотири вольти або приблизно чотири вольти в реальності. Проте, коли ми приєднаємо ще й осцилограф, ми бачимо, що це не є чистий аналоговий сигнал, а сигнал, який згенерований за допомогою широтно-імпульсної модуляції, за допомогою нулів та одиничок. Так само тут нуль, одиничка. Якщо якість сигналу вас влаштовує, все окей. Але в таких пристроях, як аудіосистеми, у випадку необхідності генерування точних сигналів, прецизійного керування двигунами, наприклад, у промислових робототехнічних системах, для формування аналогових сигналів, для комунікаційних систем чи систем керування, нам потрібен чистий аналоговий сигнал.
Отримати його можемо за допомогою цифроаналогового перетворювача. На вході такого пристрою ми подаємо один байт інформації, а на виході отримуємо значення напруги з діапазону від нуля до п'яти вольт. Цифроаналоговий перетворювач – це електронний пристрій, що перетворює цифровий сигнал, тобто дискретні дані, у аналоговий, неперервний сигнал. Він дає змогу отримувати аналогові сигнали, такі як напруга чи струм, для роботи з реальними пристроями. Основними характеристиками цифроаналогового перетворювача є роздільна здатність, яка визначає точність вихідного сигналу. Вона може бути вісім, десять або дванадцять біт. Швидкість оновлення – це мінімальна кількість змін, максимальна кількість змін сигналу за одну секунду. Кількість каналів вихідних, один або декілька незалежних виходів для сигналів, і також діапазон напруги. Це є вихідна напруга, яку може забезпечити цифроаналоговий перетворювач, наприклад, від нуля до п'яти вольт. Перш за все, розглянемо цифроаналоговий перетворювач M C P сорок сьомої серії. Це може бути M C P сорок сім нуль шість, сорок сім шістнадцять, сорок сім двадцять п'ять, сорок сім двадцять шість, а також сорок сім двадцять вісім. Основні дані про роздільну здатність таких мікросхем наведені у таблиці. Так, сорок сім нуль шість він є восьмибітний, шістнадцять десятибітний, решта це є дванадцятибітний. Чим більша роздільна здатність, тим більш точний сигнал буде на виході. Також це може бути як окрема мікросхема, так і готові зборки, зорієнтовані на роботу з платою Arduino. Як ви вже можете бачити по назві контактів S D, S C L та S D A, цифроаналогові перетворювачі серії M C P сорок сім працюють по протоколу I два C. На платі присутня сама мікросхема, контакти протоколу S C L, S D A та схема живлення. Вихідну напругу знімаємо з контактів Out або V-Out. Також на схемі може бути присутній лінійний регулятор напруги. Для мікросхеми M C P сорок сім двадцять п'ять адреса I два C визначається заводськими налаштуваннями, але вона може бути змінена в залежності від апаратної конфігурації модуля. Зазвичай це робиться або за допомогою контактів з запайкою контактів, або за допомогою перемикача. Наприклад, на даному модулі, якщо перемикач зміщений вліво, це є шістдесята адреса, якщо вправо шістдесят перша. По замовчуванню адреса, I два C адреса є шістдесят. Контакти S C L та S D A приєднуються або відповідно до А чотири і А п'ять, або до ось цих крайніх контактів плати Arduino. Для роботи з цифроаналоговим перетворювачем будемо використовувати бібліотеку Adafruit. Перепрошую. Доволі зручно використовувати сканер I два C пристроїв. Це програма для плати Arduino, яка автоматично визначає всі доступні I два C адреси на шині. Результат дії такої програми знову ж таки можемо побачити на даному слайді. Після приєднання модуля до плати Arduino, відповідно до ось таких контактів, ми бачимо, що пройшло сканування I два C адрес і знайдено пристрій на такій-то адресі. Якщо ми якимось чином змінили адресу або за допомогою оцих перемичок, або за допомогою перемикача, знову ж таки ми ось тут отримаємо ту адресу, яка дійсно відповідає конкретному модулю. Для роботи з цифроаналоговим перетворювачем будемо використовувати бібліотеку Adafruit M C P сорок сім двадцять п'ять. Бібліотека є доволі простенькою і містить наступні методи. Перший метод – це є begin, який ініціалізовує роботу з мікросхемою, тобто створює об'єкт. Метод setVoltage, він дає змогу встановлювати певну напругу на виході. Робиться це за допомогою значення від нуля до чотири тисячі дев'яносто п'ять. Звідки взялось чотири тисячі дев'яносто п'ять? Відповідно, якщо ми повернемося от сюди, ми побачимо, що цей модуль є дванадцятибітний. два в дванадцятій степені, власне, це і є чотири тисячі дев'яносто шість станів. Від нуля до чотири тисячі дев'яносто шість. Таким чином, якщо я поставлю чотири тисячі дев'яносто п'ять, я на виході буду мати рівно п'ять вольт. Також є подібний метод Write Fast Mode. Тут він встановлює напругу в швидкому режимі. Ми зараз поговоримо про те, чим швидкий режим відрізняється від звичайного. Знову ж таки, Get Last Value повертає останнє значення, яке було встановлено на цифроаналоговому перетворювачі.
Звідки він бере його? З E E P R O M. В всередині модуля є E E P R O M пам'ять, і туди можна заносити то значення, яке було встановлено останнім. Знову ж таки, set fast mode метод дає змогу значить, вмикати чи вимикати швидкий режим роботи мікросхеми. Якщо ми замість fast ставимо true, мікросхема працює в швидкому режимі. Якщо false, то у звичайному. Знову ж таки, досить важливо розуміти значення цих режимів fast і normal. Відповідно, швидкий режим, які його особливості? Передача даних виконується швидше, оскільки в повідомленні I два C використовується спрощений формат. Він підходить для динамічних змін вихідної напруги, наприклад, при генерації сигналів в реальному часі. В швидкому режимі неможливо записати дані в E E P R O M. Значення напруги буде збережено тільки тимчасово. Перевагами такого модуля є менший час затримки між передачею даних і зміною вихідної напруги, і він підходить для випадків, де потрібна висока швидкість оновлення сигналу. Недолік – не дає змоги зберігати налаштування напруги після перезавантаження. Відповідно, звичайний режим передача даних виконується повним форматом, який дозволяє додатково записувати дані в E E P R O M мікросхеми. Використовується для налаштувань, які потріб-, потребують збереження після перезавантаження або вимкнення живлення. Знову ж таки, є переваги, які полягають в тому, що значення може бути збережено в E E P R O M для тривалого зберігання. Використовується в додатках, де параметри сигналу змінюються рідко. Недоліки – запис в E E P R O M повільніший, потребує кількох мілісекунд на операцію, а також обмежена кількість записів у E E P R O M. Знову ж таки, можемо зробити такий висновок, що вибір режиму залежить від задачі. Використовуйте швидкий режим, якщо потрібно, е, потрібні часті оновлення значення, і збереження після заван-, перезавантаження не має значення. Наприклад, генерація сигналів у реальному часі. Звичайний режим, тобто normal, е, ми використовуємо, якщо необхідно зберегти встановлене значення після вимкнення живлення, наприклад, у регуляторах напруги. Е, знову ж таки, і перший метод setVoltage, е, і write fast mode е, дає змогу записувати як в одному, так і в другому режимі. Від, від, вірніше, setVoltage він є більш загальний, а write fast mode він тільки в шв-, працює в швидкому режимі. Знову ж таки, якщо я хочу записати Використати швидкий режим. Я записую передати таке-то число, і воно не буде записано в E E P R O M пам'ять. І, відповідно, set voltage я можу передаю значення, і якщо я прописую true, то в мене йде запис в E E P R O M, або інколи як називають ще буфери. Якщо я використовую set voltage з значенням false, то знову ж таки йде без запису в E E P R O M. Перший і третій рядки, вони є абсолютно однозначні. Розглянемо програму для е, генерації лінійної напруги, отакої пилкоподібної, е, на, е, на платі Arduino за допомогою цифроаналогового перетворювача M C P сорок сім двадцять п'ять. Відповідно, перш за все, ми створюємо об'єкт, і цифроаналоговий перетворювач буде, буде мати назву D A C. До нього ми будемо застосовувати ті методи, про які говорили вище. Встановлюємо зв'язок з серійним портом. Далі йде ініціалізація. Відповідно, метод begin поверне нам true, якщо пристрій знайдено. І поверне false, якщо не знайдено. Відповідно, з десятого по п'ятнадцятий рядок ми перевіряємо, є доступний чи нема доступного пристрою. І якщо пристрій не знайдено, тоді ми виводимо відповідне повідомлення і переходимо в безконечний цикл. Якщо пристрій знайдено, в послідовний порт надійде відповідне повідомлення. Далі за допомогою звичайного циклу ми генеруємо лінійні напруги. Робимо це за допомогою функції setVoltage. Знову ж таки, false не використовувати буфер. Ну, деколи називають буфери. В принципі, це і є ось ця E E P R O M, яка є вже всередині в мікросхемі. Осцилограма є представлена на слайді. От таку напругу ми отримаємо. Наступна програма, можливо, трошечки складніша, але логіка програми є точно та сама. Ми генеруємо синусоїду. Початок є той самий. Далі за допомогою, так само за допомогою циклів, розраховуємо значення точки синусоїди. Для того, щоб використовувати такі речі, як синус, ми підключаємо додатково бібліотеку Math.
Знову ж таки, осцилограф нам покаже ось таку картинку. Окрім M C P сорок сьомої серії, для роботи Arduino з цифроаналоговим перетворювачем можна використати і інші мікросхеми. Наприклад, M C P сорок дев'ятої серії. Дані мікросхеми працюють по S P I протоколу. Проте керування ними практично мало чим відрізняється від керування по I два C протоколу. Є доступні сорок дев'ять нуль один, це є восьмибітна, сорок дев'ять одинадцять десятибітна і сорок дев'ять двадцять один, це є дванадцятибітна. Також доступними є мікросхеми D A C, наприклад, сімдесят п'ять п'ятдесят чотири, це є дванадцятибітний чотириканальний цифроаналоговий перетворювач. Спілкування здійснюється по S P I протоколу, і дана мікросхема відповідно характеризується високою точністю та стабільністю. Далі A D п'ятдесят шість вісімдесят шість, це є шістнадцятибітний чотириканальний цифроаналоговий перетворювач. Так само по S P I працює. T L V п'ятдесят шість тридцять вісім, дванадцятибітний з двома вихідними каналами. Керується за допомогою S P I протоколу. Max п'ятдесят два шістнадцять. Це є шістнадцятиканальний, шістнадцятибітний одноканальний цифроаналоговий перетворювач, і залежно від моделі може бути як керування по S P I, так і по I два C. Ці мікросхеми характеризуються низьким енергоспоживанням. P C M п'ятдесят один нуль два. Дана, даний цифроаналоговий перетворювач, як правило, використовується в аудіосистемах, підтримує протокол I два C і генерує високоякісний аудіоаналоговий сигнал. Ці мікросхеми можуть бути використані залежно від того, які перед вами стоять задачі, в яких проєктах ви їх будете використовувати. Ну і нарешті можна використати Arduino Uno R чотири. На аналоговому вході А нуль вже є значить, дванадцятибітний цифроаналоговий перетворювач. Він є штатний. Для того, щоб перевірити, як він буде виглядати, знову ж таки можете написати ось таку коротеньку програму. Так само робимо все за допомогою Analog Write і на А нуль виводимо відповідні значення.
Тут е, картинка буде трошечки інакша, але в принципі, навіть якщо ви е, використаєте ту програму, яка була на попередньому слайді, ви можете отримати так само синусоїду. В даному випадку, якщо ми зробимо ось так, то ми отримуємо пряму лінію. Думаю, більш-менш зрозуміло. Успіху в освоєнні!